Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати, Нідерланди, Південна Корея, Замбія і Коста-Ріка цього тижня спільно проводять вже другий саміт за демократію. У наступні кілька днів на віртуальні засідання зберуться лідери, представники громадянського суспільства і приватного сектору ста двадцяти країн світу. Сьогодні ж на дискусії від Державного департаменту США про справедливий мир в Україні Ентоні Блінкен наголосив, заклики до припинення вогню в Україні потенційно можуть призвести до замороження конфлікту, що дозволить Росії використати час, аби знову атакувати. Які ще важливі заяви пролунали на саміті, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка стежить за усіма подіями саміту і приєднується до ефіру з Білого дому. Таня, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Що таке взагалі саміт за демократію, що обговорюють на ньому і що вирішують на цій зустрічі?
Сполучені Штати проводять цей саміт вже в другий раз. Цього разу запросили сто двадцять країн, що є на вісім країн більше, ніж минулого минулого року. Але очевидно, що це більше, ніж тих країн, які можна вважати демократичними за усіма критеріями. В Білому домі, Державному департаменті підкреслюють, що це є не саміт демократичних країн, а саміт за демократію. І, власне, метою цього саміту є об'єднати країни, які є демократичними або намагаються стати демократичними у протиставленні автократичним країнам, а також продемонструвати, що демократія, права людини, захист прав людини сприяють також і економічному процвітанню. І під час цього саміту, а також беруть, приймаються якісь рішення, країни беруть на себе якісь зобов'язання. Під час, після минулого або під час минулого саміту було взято загалом сімсот п'ятдесят різних зобов'язань, які різні країни намагаються виконувати.
Таня, одна з важливих дискусій сьогодні її модерував державний секретар США Ентоні Блінкен, і стосувалася вона шляху до справедливого миру в Україні. Дмитро Кулеба, який виступав на панелі віртуально, ще раз представив мирний план президента Зеленського. Чи всі учасники саміту за демократію підтримують українське бачення справедливого миру?
А коли Дмитро Кулеба представляв формулу миру, він підкреслював, що мир за будь-яку ціну є ілюзією. І якщо піти на непродумані поступки агресору, це може лише сприяти новим нападам на демократію, дасть ворогу відновитися та розпочати війну з новою силою. Він сказав, що, звичайно, ми вдячні, коли інші країни пропонують свої рішення, але український народ погодиться лише на той план, який буде сприяти повному відновленню суверенітету та територіальної цілісності України. І коли а, державний секретар США Ентоні Блінкен під час, ну, коли він представляв інших учасників, він зазначив, що коли Володимир Путін розпочав повномасштабний наступ на Україну, його метою було стерти ідентичність українського народу як суверенного народу, поглинути, щоб Росія поглинула Україну. Після виступу Дмитра Кулеби Ентоні Блінкен підкреслив його основну думку, що мир за будь-яку ціну може бути цинічною пасткою. Давайте послухаємо.
I think we all have to be very much aware and beware of um, what may seem to be well-intentioned uh, efforts, for example, to call for uh, call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains uh, that it's made, and simply use the time to rest and uh, refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже, дуже обережними.
Um, and so what seems to be appealing on the surface, who, who wouldn't want the guns to, uh, to be silent, uh, can also be uh, a, a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І, звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії, але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones who are
І хоча більшість учасників погодилися з цією думки, з думкою, зокрема, міністерка закордонних справ Малаві, це африканська країна, вона сказала, що Малаві проголосувала за всі попередні резолюції Генасамблеї ООН з закликом до Росії прибрати свої військові, свої сили з України, але це ні до чого не привело. Тому треба переходити до наступного кроку – посадити сторони за стіл переговорів, аби вони домовлялися. І хоча Малаві не є такою значною, потужною та впливовою країною, тим не менш вона висловила думку, яку поділяють багато країн так званого глобального півдня.
Дякую, Таню.
Юлю?
Це була моя колега Тетяна Ворожко на зв'язку із Білого дому. Завтра буде більше інформації про саміт за демократію, який триває цими днями. На цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось в наступних ефірах. На все добре, па-па.